Ранок 6 липня видався у Миколаєві неспокійним. Російські війська атакували місто групою дронів «Шахед». Зафіксовані влучання у центральній історичній частині міста, пошкоджено цивільну інфраструктуру, приватні житлові будинки, а також відомо про постраждалих людей. Детальніше про все зараз. Обстріл стався між 9 та 10 годину ранку, коли в місті оголосили повітряну тривогу. Вже вчергове було атаковано історичну центральну частину Миколаєва, а мішенями окупантів стали мирні житлові квартали.
Ми з вами знаходимося на одній з локацій, яка найбільше постраждала. Це був прильот шахеда в багатоквартирний двоповерховий будинок. На щастя, загиблих немає. Вже комунальні служби приступили до прибирання території.
Прильоти спричинили кілька пожеж, які загасили силами вогнеборців. За даними ДСНС, горів нежитловий двоповерховий будинок і покрівля іншої двоповерхівки. Площа займань склала 50 і 20 квадратних метрів відповідно. Обстріли пошкодили будівлю кафе та банку, цивільні автівки, офіси, а також оселі людей. Понівечило і житло пані Галини, коли родина тільки зібралася зранку снідати.
Чули, як дуже гучно летить шахед, потім він ускорявся, чи я не знаю, чи він падав, але гучність була сильніша. Дуже було страшно, ми посхвачувалися, підбігли в одвірки, встали, все рухнуло. Все було дуже страшно, дуже громко.
Жінка та її сім'я ВПО. Війна змусила їх залишити рідну домівку на лівобережжі Херсонщини. Вибравшись з окупації, вони переїхали до Миколаєва, розповідає Галина. Але російська агресія застала їх і тут.
Що скажу? Дуже образливо, що ці росіяни, можна матюкатися, я заматюкаюся. Вигнали з хат нас і тепер іще рушать всю Україну.
Через російську атаку двоє людей травмовано. Як інформують в Миколаївській ОВА, 31-річну жінку госпіталізували у стані середньої тяжкості, а чоловіку 35 років меддопомогу надали на місці. Михайло згадує, що був вдома і, почувши перші вибухи подалі, відразу побіг в кімнату до своєї доньки.
І в цей момент відбувся вибух. Я швидко забіг до дочки в кімнату свою і подивився, що з нею все було добре.
Вас сильно поранило?
Я спочатку нічого не відчув, потім вже коли до доньки сів, побачив, що кров тече, подумав, що це у неї, але це мені в голову видно, осколок якийсь посік.
Зараз вся родина і знайомі допомагають прибирати будинок, який зазнав значних руйнувань через вибухову хвилю.
Всі окна повилітали, криші немає, стіни теж деякі потріскалися. Це так, якщо на перший погляд. Криша – це основне, її нема, ви бачите.
Наразі на всіх локаціях триває ліквідація наслідків обстрілу. Допомагають волонтери, гуманітарні організації, працівники адміністрації, а також залучені комунальні підприємства «Ело Автодоріг», Миколаївські парки, Комунтранс та Деспілот.
В першу чергу зашиваємо вікна ОСБ плитами. Наразі доставлено більше 300 квадратних метрів плит ОСБ.
Працює більше 40 працівників КП «ДС Пілот». Виконуємо, як я вже сказав, роботи по зашивці вікон.
У місцевій владі не виключають, що усунення наслідків може зайняти кілька днів, допоки не буде надана вся допомога постраждалим.
Всі роботи будуть виконані в той термін, в який ми зможемо. Люди будуть працювати без обіду, цілодобово і будуть вжито заходів для того, щоб наші громадяни мешкали в безпечних умовах.
Разом з тим правоохоронці фіксують наслідки ворожих атак, збирають докази. Миколаївською обласною прокуратурою розпочато розслідування за фактами вчинення чергових воєнних російських злочинів. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».